На презентацію української вишиваної карти у Миргороді зібралися учні, представники влади та колектив казначейства. Очільниця Миргородського відділення Маргарита Вітренко розповіла про історію створення цього патріотичного полотнища.
У вишиванні приймали участь всі, навіть начальник нашого головного управління. Це не майстри. Звичайно, вони готувалися, вони вивчали цей орнамент. Вишивали майже 100 днів, майже 100 днів, як я підрахувала, і там і майже 100 майстрів було.
За словами Маргарити Вітренко, казначеї всієї України відповідально і творчо реалізували ідею. З голкою працювали не лише жінки, а й чоловіки з 42 установ. Стартувала акція у серпні з Майдану Незалежності. Перші стібки на полотні вишили жителі Донеччини та Луганщини. Поступово контур карти розширили орнаментами, притаманними кожному регіону. Завершальним оформленням вишиваної України стали герб, голуб та слова пояснення про створення мапи. Розшите кольорове полотно з цікавістю роздивлялися дорослі і діти.
Нам дуже сподобалось, як вони вишили своїми руками карту. Ми заспівали, як теж маленькі патріоти, заспівали пісню. Було дуже неожиданно і нам дуже сподобалось. Ми в захваті.
Рукотворний шедевр вишивальники присвятили 25-й річниці незалежності України. Культурно-виховна акція об'єднала прагнення дорослих і дітей разом будувати європейську державу.
Об'єднати всіх казначеїв України, показати, що ми, як казначеї, теж любимо свою Україну, дуже любимо свою країну, що ми дійсно патріоти. Казначеї в нас ідуть поза політикою, ми просто служимо державі.
Нині мапа «Вишивана моя Україна» розпочала свою нову подорож. Вона побуває в кожному з територіальних органів Державної казначейської служби України. Після мандрівки країною карту розмістять у центральному апараті казначейства.